Привіт, мої дорогі! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Знаєте, сьогодні ми поговоримо на тему, яка стосується майже кожного з нас, адже всі ми прагнемо любові, тепла й підтримки у стосунках. Ми мріємо, щоб поруч була людина, з якою легко, спокійно і радісно. Але життя показує, що не завжди все складається так, як ми очікуємо. Іноді стосунки, які колись здавалися справжнім подарунком долі, з часом перетворюються на щось важке і виснажливе. Чи бувало у вас таке відчуття, що ви ніби і разом, але всередині самотність? Або коли замість радості ви постійно відчуваєте напругу, втомленість чи навіть страх сказати щось відверто? Це сигнали, які не можна ігнорувати. Дуже часто ми тримаємося за стосунки тільки тому, що боїмося самотності або думаємо, а раптом нічого кращого не буде. Але правда в тому, що, залишаючись там, де вам уже недобре, ви лише віддаляєте себе від справжнього щастя. У цьому відео я хочу відверто з вами поговорити про те, як зрозуміти, що стосунки вже не приносять ні радості, ні розвитку, і що, можливо, настав час відпустити. Ми розберемо ті ознаки, які сигналізують: досить, пора йти далі. І головне, я розповім, як прийняти це рішення без відчуття провини та зробити крок у нове, більш світле майбутнє. Тож залишайтеся зі мною до кінця, адже ця тема може стати для когось із вас справжнім відкриттям і, можливо, поштовхом до важливих змін у житті. Є така проста істина. Стосунки повинні додавати сил, а не забирати їх. Якщо ви прокидаєтесь із відчуттям, що поруч із вами людина, яка підтримує, надихає і робить життя світлішим, це справжнє щастя. Але коли ви щоранку думаєте, знову цей день, знову ці сварки, образи, мовчання, це тривожний сигнал, який не можна ігнорувати. Емоційне виснаження – один із найперших симптомів того, що стосунки вже не працюють. Ви відчуваєте, що не відпочиваєте поруч із партнером, а навпаки постійно напружені, виснажені, ніби живете на виживанні. Якось Альберт Ейнштейн сказав: «Безкрилі слова любові не варті нічого, якщо вони не приносять радості». Це дуже влучно описує ситуацію, коли любов перестає бути джерелом щастя і перетворюється на причину болю. Ще одна ознака – коли ви більше не ділитеся своїми почуттями.
Згадайте перші етапи закоханості, хотілося говорити годинами, розповідати навіть дрібниці, сміятися разом до ночі. А тепер вам легше промовчати, ніж почути у відповідь байдужість, критику чи холодне мовчання. Це не просто віддалення, це сигнал, що емоційний зв'язок руйнується. Далі співвідношення радості й болю. Якщо у ваших стосунках більше сліз, ніж сміху, більше важких розмов, ніж теплих моментів, то потрібно чесно запитати себе, чи справді ці стосунки роблять мене щасливим, бо любов – це не тягар. Як писала Мерилін Монро, краще бути самотньою, ніж із кимось, хто змушує почуватися самотньою. Пам'ятайте, справжні стосунки – це не постійні битви, де кожен доводить свою правоту. Це партнерство, де вам легше йти разом, ніж окремо. Якщо ж ви відчуваєте протилежне, це ознака, що щось дуже важливе втрачено. Повага і довіра – це те, без чого не існує жодних здорових стосунків. Можна пробачити дрібні помилки, закрити очі на різницю в характері, але коли зникає повага і довіра, стосунки починають руйнуватися зсередини. Це схоже на будинок без фундаменту. Він може ще деякий час стояти, але перший сильний вітер зруйнує його повністю. Як зрозуміти, що зникла повага? Це може бути у дрібницях, коли ваші слова знецінюють, коли ваші ідеї висміюють, коли партнер іронізує над тим, що для вас важливо. Спершу ви думаєте, може, я перебільшую, але з часом це стає системою. І одного дня ви ловите себе на думці, що перестали ділитися найпотаємнішим, бо не хочете почути у відповідь холод чи сарказм. Ще один серйозний сигнал – це брехня. Вона може бути різною – від дрібних невинних недомовок до великих зрад. Але суть одна: щоразу, коли правда замінюється обманом, між вами утворюється тріщина. І навіть якщо ви намагаєтесь її залатати, вона все одно нагадує про себе. Уільям Шекспір дуже влучно писав: «Довіра подібна до скла, одного разу розбивши, ти ніколи не зможеш скласти його так, щоб воно було як раніше». Буває, що людина просить вибачення, клянеться, що все зміниться, і ви щиро хочете вірити. Але глибоко всередині у вас лишається страх, а раптом це повториться знову. І щоразу, коли телефон партнера зависає в руках довше, ніж зазвичай, або він раптово стає занадто зайнятим, у вашій голові прокидається тривога. Це виснажує набагато сильніше, ніж будь-яка відверта сварка.
Повага – це також про ставлення до ваших кордонів. Якщо партнер дозволяє собі кричати, ображати чи маніпулювати вами, це вже не любов, це влада. А справжні стосунки – це партнерство, а не боротьба за домінування. Як писав Стівен Кові, довіра – це клей, який тримає разом усі стосунки. І якщо цей клей розчинився, то стосунки вже не склеїти, як би ви не намагалися. Варто чесно сказати собі, якщо немає поваги, немає і любові. Бо любов – це не лише теплі слова чи красиві жести. Це насамперед здатність цінувати людину поруч і берегти її серце. Якщо ж ви відчуваєте, що цього більше немає, то, можливо, настав час замислитись, чи дійсно ці стосунки ваші. Усі ми мріємо, щоб у стосунках була гармонія, але правда в тому, що навіть кохання не завжди достатньо, аби побудувати міцний союз. Дуже часто вирішальним стає не те, як сильно ви любите одне одного зараз, а те, чи бачите ви майбутнє однаково. Бо якщо ваші цінності, цілі і мрії кардинально різні, з часом ви почнете рухатися у різних напрямках. Наприклад, уявіть, ви мрієте про сім'ю, дітей, затишний дім, а ваш партнер категорично проти будь-яких зобов'язань і вважає, що життя має бути легким і вільним. Або ви прагнете будувати кар'єру, розвиватися, а ваш партнер хоче тихого життя без амбіцій і великих цілей. Чи зможете ви йти цим шляхом разом певний час? Можливо. Але рано чи пізно ви зрозумієте, що дивитесь у протилежні сторони. Цінності – це як компас. Якщо у вас різні напрямки, ви ніколи не прийдете до однієї точки. І що довше ви намагаєтесь іти разом, то сильнішим стає розчарування. Тут варто згадати слова Пауло Коельйо. Коли щось не приносить тобі радості, але ти все ще тримаєшся за це, ти йдеш проти свого призначення. Ще один важливий момент – різні уявлення про життя. Буває, що один партнер хоче активно подорожувати, відкривати світ, а інший мріє осісти в одному місці і цінує стабільність. Або один прагне розвитку, постійного навчання й змін, а інший живе за принципом «мені й так добре». У результаті один відчуває, що його стримують, а другий, що від нього вимагають надто багато. І в таких умовах стосунки більше схожі не на союз, а на компроміс, який постійно ламає когось із вас. Коли немає спільного бачення майбутнього, виникає відчуття застрягання. Ви можете продовжувати жити разом, але всередині зростає порожнеча, бо справжнє щастя у стосунках Це коли ви дивитеся в один бік і крокуєте разом. Як колись сказав Антуан де Сент-Екзюпері, любов полягає не в тому, щоб дивитися одне на одного, а в тому, щоб дивитися разом в одному напрямку. Тому якщо ви відчуваєте, що ваші дороги надто різні і жодні розмови чи компроміси не змінюють цього, варто чесно визнати, можливо, ці стосунки вже не про майбутнє, і триматися за них – це лише відкладати неминуче. Одні з найнебезпечніших стосунків – ті, де ви перестаєте рости. Коли поруч із людиною вам більше не цікаво, коли вона не надихає, не підтримує ваші мрії й амбіції, це серйозний сигнал того, що стосунки не приносять користі ні вам, ні їй. Справжня любов – це не лише почуття, це також рух уперед разом. Коли ви ростете, розвиваєтеся, відкриваєте нові горизонти, а партнер стоїть на місці або навіть стримує вас, це починає виснажувати. Іноді це проявляється у дрібницях. Ваші ідеї постійно критикують, ваші успіхи здаються партнеру непотрібними або навіть загрозливими. Або ж вона постійно вимагає компромісів, які забирають ваш час і енергію, замість того, щоб підтримувати ваші цілі. Як сказала Опра Вінфрі, навколо себе треба оточувати себе людьми, які підштовхують вас до кращого, а не тягнуть назад. Якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки тягнуть вас вниз, це знак, що настав час замислитися. Ще один важливий момент – відчуття застрягання. Ви можете роками повторювати одні й ті ж конфлікти, одні й ті ж шаблони поведінки, і нічого не змінюється. Можливо, ви навіть відчуваєте, що в цих стосунках перестали бути собою. І це дуже небезпечно, бо на місці розвитку росте розчарування і відчуття порожнечі. Розвиток у стосунках – це не лише кар'єра чи хобі, це також емоційний, духовний і особистісний ріст. Коли ви не можете обговорити важливі теми, коли партнер не хоче вчитися, слухати або змінюватися разом із вами, ви починаєте відчувати, що стоїте на місці. І, як сказав Махатма Ганді, будьте зміною, яку ви хочете бачити у світі. Але якщо ваш партнер не готовий рости разом із вами, це неможливо робити у парі. Пам'ятайте, стосунки – це простір, де обидві людини мають розвиватися. Якщо цього немає, вони перетворюються на обмеження. І часом найщиріша любов до себе – це відпустити того, хто не готовий іти поруч з вами вперед.
Часто люди залишаються в стосунках не через любов, а через страх залишитися на самоті. Це один із найпоширеніших пасток, у які потрапляють навіть ті, хто дуже цінує себе. Ми боїмося порожнечі, боїмося змін, боїмося опинитися без того, до кого звикли. Але залишатися поруч із людиною тільки через страх – це не любов, а прив'язаність, яка може стати токсичною. Подумайте, якщо ваша єдина причина залишатися – це страх самотності, чи можете ви відчувати справжнє щастя? Часто це проявляється у відчутті внутрішньої порожнечі, апатії або постійного сумніву. Іноді люди намагаються заповнити порожнечу подарунками, увагою або просто присутністю партнера, але ніщо зовнішнє не може замінити внутрішнього спокою і самодостатності. Як сказала Луїза Хей, самотність – це не покарання, це можливість пізнати себе і відкрити своє серце для справжньої любові. Самотність може бути не ворогом, а союзником, який дає час переосмислити життя і зрозуміти, що ви заслуговуєте на стосунки, які роблять вас щасливими, а не виснажують. Ще один момент – страх залишитися на самоті часто заважає нам приймати правильні рішення. Ми говоримо собі: «Я не можу піти, бо потім ніколи не знайду нікого кращого». Або «Хай буде так, краще залишуся, ніж ризикувати». Але у результаті ми залишаємося там, де не можемо бути собою, і це руйнує нас із середини. Важливо навчитися відрізняти страх від любові. Якщо ви залишаєтеся у стосунках, бо боїтеся самотності, це сигнал, що настав час зупинитися, глибоко подихати і запитати себе, чи це те, що дійсно робить мене щасливою. Як колись сказала Анна Франк, між тим, ким ти є, і тим, ким ти хочеш бути, є лише один шлях – шлях правди перед самим собою. І цей шлях часто починається саме з того, що ви відпускаєте те, що вас більше не підтримує, не надихає і не робить щасливими. Пам'ятайте, залишатися самотнім на деякий час – це не трагедія, це можливість знайти себе, відновити сили і підготуватися до стосунків, які дійсно принесуть радість і гармонію. Настає момент, коли варто зупинитися і чесно запитати себе, що я отримую від цих стосунків? Чи це справді любов, чи лише прив'язаність і страх самотності? Коли ви усвідомлюєте це, виникає природне бажання відпустити, адже відпустити не означає забути або зрадити почуття.
А значить, дати собі шанс на нове життя, на легкість, на щастя, яке ви заслуговуєте. Саме про це я хочу поговорити далі. Як правильно відпустити стосунки, щоб не залишилося болю і жалю, а тільки внутрішній спокій і сила рухатися вперед. Відпустити стосунки – це завжди непросто, особливо коли у вас залишилися сильні почуття, спогади та спільне життя. Але іноді це єдиний спосіб зберегти себе і своє щастя. Важливо зрозуміти, відпускати не означає зраджувати себе або забувати про любов, яка була. Це означає дати собі шанс на нове життя. Перший крок – прийняти рішення усвідомлено. Часто ми відкладаємо відпускання через провину або надію, що все налагодиться само. Але якщо ви бачите повторювані сигнали, втрату радості, поваги, довіри, відчуття застою, різницю в цінностях або страх самотності – це знак, що далі залишатися небезпечно для вас. Як сказала Рейчел Холліс, іноді найсильніший крок – це піти. Другий крок – поставити власні потреби на перше місце. Подумайте, що вам зараз важливо. Ваш спокій, розвиток, внутрішній баланс. Іноді ми настільки звикаємо підлаштовуватися під партнера, що забуваємо про себе. Повернутися до себе означає відновити внутрішній центр, зрозуміти, чого ви дійсно хочете від життя і стосунків. Третій крок – подякувати за досвід. Так, це може звучати парадоксально, але навіть непрості стосунки дають уроки. Вони вчать нас любити, ставити кордони, розуміти себе і свої потреби. Як писала Майя Ангелоу, ми можемо не контролювати обставини, але можемо вибирати, як реагувати на них. Подякувавши за досвід, ви закриваєте одну сторінку з легкістю і відкриваєте нову. Четвертий крок – діяти. Часто важливо не просто подумати, а реально зробити кроки, обмежити контакти, розставити речі на свої місця, відновити особистий простір. Це допомагає мозку і серцю прийняти рішення і перестати жити у стані між тим, що було, і тим, що має бути. І останній, але дуже важливий крок – пам'ятати, що завершення стосунків – це не поразка, це сміливий крок до власного щастя. Як сказала Люсі Ларкомб, іноді відпустити – це найвище прояв любові до себе. Відпускаючи, ви не втрачаєте себе, а навпаки знаходите себе справжнього, свою внутрішню силу і спокій.
Пам'ятайте, відпускати важко, і це нормально. Дайте собі час, дозвольте собі сумувати, але не затримуйтеся у минулому. Ваше життя ще попереду, і воно заслуговує на радість, легкість і справжні стосунки, які піднімають вас, а не тягнуть вниз. Підсумовуючи все, про що ми сьогодні говорили, хочу наголосити: зрозуміти, що стосунки більше не приносять радості, і вчасно відпустити – це прояв любові до себе. Це не поразка і не кінець світу, а сміливий крок до вашого щастя, розвитку та внутрішнього спокою. Кожен з нас заслуговує на стосунки, які надихають, підтримують і додають сил, а не виснажують. Пам'ятайте, важливо слухати себе, свої почуття, свої потреби. Довіра, повага, спільні цінності та розвиток – це фундамент, на якому будуються справжні стосунки. І якщо щось із цього відсутнє, не бійтеся відпустити, бо іноді найсильніший і найважливіший прояв любові – це любов до себе. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Якщо це відео було корисним або надихнуло вас задуматися про свої стосунки, поставте, будь ласка, лайк. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео на теми саморозвитку, психології та щасливих стосунків. І обов'язково залишайте свої коментарі, діліться досвідом, думками, порадами. Мені дуже цікаво читати ваші історії і спостереження. Пам'ятайте, ваше щастя починається з вас самих, і кожен крок назустріч собі – це крок до кращого життя.